Все, прошу.
Я студент групи І П З двадцять один, Антіпов Артем Миколайович, і тема курсової роботи – аналіз парсинг Facebook сторінки, кількість привітань. Е, Коротко про аналіз парсинг. Е, Це процес автомо- автоматизованого збору та обробки даних з певної сторінки Facebook або ж окремого поста, як в моєму випадку. І аналіз парсинг, він дозволяє швидко отримати структуровану інформацію з великих обсягів е, неструктурованих даних. Е, Важливість аналіз парсингу полягає у підвищенні ефективності обробки інформації, зменшенні кількості помилок та скороченні часу на аналіз даних. Е, Метою цієї курсової роботи, повторюсь, є розробка автоматизованої системи, яка дозволяє здійснювати вхід на сайт Facebook, збирати, я перепрошую, збирати дані з коментарів під постами та аналізувати ці дані на предмет наявності певних ключових слів, таких як "привіт", "вітаю", "поздравляю" та інших. Е, Використаними інструментами це були мова програмування Python, він був обраний за його простоту та можливість е, співпрацювати з багатьма бібліотеками. Е, У моєму випадку була обрана бібліотека Selenium. Використовується вона для автоматизації веб-браузера. Вона дозволяє виконувати дії, як навігація по сайту, форм, е, заповнення форми та збирання даних зі сторінок. Е, Був використаний ще веб-драйвер Chrome Drive. Е, Він необхідний для взаємодії з Selenium та веб-браузером Google Chrome. Е, Також були встановлені бібліотеки Beautiful Soup, е, бібліотека Regular Expressions, менеджер пакетів Git. І відповідно все відбувалося на веб-сайті Facebook. Е, Етапи виконання курсової роботи. Перше, це було налаштування середовища. Спочатку була встановлена бібліотека Selenium, а наступним чином ми встановили WebDriver Chrome для забезпечення взаємодії з веб-браузером. Е, Другий етап – це автоматизація входу на Facebook. Е, Було розроблено код для автоматичного введення логіна, паролю та натискання кнопки входу на Facebook. Е, Приклад коду ви можете спостерігати. І третє – це парсинг та збір даних. Після входу на сайт було реалізовано функціонал для збору коментарів з постів користувача, їх аналізу та спере- та збереження результатів. Попередньо хочу зазначити, що так як я не активно веду свою сторінку Facebook, було створено окремий пост, де я попросив своїх знайомих написати мені декілька коментарів.
Основні завдання цього етапу — автоматизація входу на Facebook. Основні завдання цього етапу включали автоматизацію введення логіна та паролю, а також натискання кнопки входу на Facebook. Для цього було використано методи бібліотеки Selenium, які дозволяють знайти необхідні елементи на веб-сторінці та взаємодіяти з ними. Фрагмент коду ви можете спостерігати. Перші дві строчки – це код для пошуку елементів, які відповідають вводу електронної пошти та паролю, а другі, третій та четверті строчки, вони відповідають заповненню моєї пошти та мого паролю. Парсинг та збір даних. На цьому етапі я реалізував процес збору даних з коментарів під постами на Facebook, використовуючи бібліотеку Beautiful Soup для парсингу H T M L коду сторінки. Я отримав текст коментарів та аналізував їх на наявність певних ключових слів. Ключові слова ви можете наблюдати під коментарем, пошук кількості привітань. Помилки та проблеми. Перше, першою помилкою в мене було те, що я вибрав не той метод виконання курсової роботи. Я е, хотів проаналізувати чужу сторінку Facebook на наявність кількості привітань, але через конфіденційність Facebook та регулярні зміни в мене, в мене це не вдалося. Для цього необхідно було отримати токен з доступами Facebook на певні, на те, що потрібно було для пошуку. Також у процесі розробки курсової роботи були проблеми з селекторами. Я трошки їх неправильно вводив, і через це код не зміг їх знайти під певним постом. Далі через селектори я знайшов прав... правильність. Висновки. У результаті виконання курсової роботи було створено програму, яка автоматизує процес збору та аналіз даних під певним постом Facebook. Ця програма дозволяє швидко та ефективно отримувати інформацію з коментарів, зменшуючи кількість ручної роботи та підвищуючи точність аналізу. Результати дослідження показали, що кількість привітань під обраним постом становить дев'ять. Ось далі скріншоти. Це самий код. Там стрічкою внизу показано кількість привітань під постом, кількість дев'ять. Е, і там також вказано дев'ять. Я можу зараз ще продемонструвати сам код. У мене додавалась кількість привітань.
Давай продемонструємо.
Тобто система автоматично логується, так? Selenium. Скажи, а чому не так часто відвідував наші заняття?
Роботу ходити не мав можливості.
Печально.
І як ви можете спостерігати, кількість привітань під постом дванадцять, і зараз ми це перевіримо. Ось моя сторінка Facebook, і тут вказано, що дванадцять коментарів є.
Добре, а скажи, будь ласка, де задається а, сторінка, яку потрібно перевірити?
Я наглядно покажу вам у коді.
А давай мою сторінку перевіримо.
Але необхідні ваші дані пошти.
Viktor Zhukovskyy. А для чого моя пошта?
Так, треба, щоб прийти на аккаунт.
Просто дивіться, якщо перевірити чужу сторінку, там Facebook блокує це все через конфіденційність.
Ага.
І треба токен доступу, а це необхідно писати на самий Facebook і отримувати токен доступу.
Тут треба логінитися.
Ні, так якщо я заходжу на чужу сторінку, я ж бачу, скільки там коментарів.
Ну, але Selenium блочить це сразу.
Ви бачите, але за допомогою парсингу не можна, того що ну, просто збирається дуже багато великих даних, і ну, це не дозволено.
Так,
Чому? Я зайшов на сторінку, я бачу, мені ту сторінку зберіг на комп'ютер, і я її можу опрацювати.
Ні, сам.
Одне діло вручну, а друге діло, коли це робить машинка, збирає дані.
Парсинг так. Так.
Просто Facebook це все блокує, і для цього необхідний токен з доступу від Facebook.
Facebook буде блокувати, якщо ви будете звертатися до сотень сторінок за короткий проміжок часу. Якщо ви зайшли на одну сторінку, на тій одній сторінці є ті там двадцять привітань, ви натиснули там подивитись більше, подивитись більше, подивитись більше, у вас загрузилась велика H T M L-сторінка, і ви її собі зберегли. Я не знаю чому.
А, а ви пробували заходити так без логіну?
Може, у них там якісь ембеди, типу, що не можна їх
Я пробував отримувати токен доступу від самого Facebook з дозволами, але це все діло в мене трошки не вийшло.
А без дозволів не дозволялося? Просто блокували?
Ну, я іншого варіанту просто не знаю, як дозволів. І вирішив свою сторінку автоматизувати вход на свою сторінку.
Ну як? Можливо, якщо Selenium, він має свій, як то кажуть, user-agent, свій, так, відбиток, і Facebook може через це відразу блокувати.
Тож, і то ж це і мається на увазі.
Якби притворитися Chrome і під виглядом Chrome зайти, так, попередньо ти можеш... А, ну звичайно, що якщо ти не авторизувався як Facebook-користувач, то ти на чужу сторінку не зайдеш. Це факт.
Ні, я авторизовувався як свій користувач, але Facebook блокує збір даних з чужих Facebook сторінок.
А можливо би таке, що Facebook блокує?
А по, по, реально попробуй
Ні, Facebook може блокувати через те, що якщо не, не додавати на початку, ну, запит не додавати ніякі метадані, він бачить, що це ніби бот. Я так само парсив Moodle, в мене Moodle блокував, тому що не було ніяких метаданих, звідки заходить, хто заходить, і так далі, який браузер, і воно автоматично вважало як бот і блокувало, воно не дозволяло.
Так, тобто треба притворитися Chrome, user agent Chrome, всі параметри як Chrome, і тоді зайти, авторизуватися і далі вже відповідно показати, е, ну, пропарсити ту сторінку. Так, ну це якраз е, недолік е, полягає в тому, що ну, не ходив часто до нас на, взагалі не ходив до нас на консультації. Ось, і тому ми цю річ, я думаю, що поправили по ходу. Е, гаразд, добре, ще питання якісь, можливо, у когось є. Е, це з Selenium, так, написаний, на Python, так?
Так. Так. Я додав коментарі, щоб зрозуміліше було, де що використовується. Також використовував затримку е, декілька секунд, щоб е, сайт встигав прогружати, бо спочатку без затримки пробував, то воно взагалі все помилку вибивало.
Окей, добре, тепер є питання ще до перевірки на антиплагіат. Перевірка має бути здійснена на базі нашого, нашого сервісу перевірки.
Перевірка на антиплагіат становить два з половиною відсотки.
Добре, цей звіт, будь ласка, завантаж і поклади в папку на Google Диску.
Добре, я вже завантажив там все.
Бо...
І презентацію, і сам код, і е, звіт.
А де е, перевірка на антиплагіат?
І перевірку на антиплагіат там я створив окрему папку і закинув сьогодні скріншот.
Ну, скріншоти не, не з нашого сайту.
А, там я ще додав скріншот з Google сьогодні.
пі ді еф файл потрібно.
Там, де було
Ось цей файл потрібно завантажити туди.
Справа верх налаштування. І там є завантажити. А, звіт, да, да, да.
Експортувати звіт.
Зелена кнопочка. Зелена кнопочка.
Окей, добре. Ну, значить, ти це завантажиш, тоді е, все.
А, це, це до, до, доки завантажиться.
Дякую.